Доброго дня, малята! Пропоную вам прослухати віршики про мого друга сніговика. Слухайте уважно. За вікном лежить сніжок, він засипав поріжок, прикрашає все навколо, щоб зима була казкова. Морозець й собі не спить, грати з дітками біжить. Тож вдягли ми рукавички, тільки мерзнуть наші щічки. Он ялиночка зростає, вгору віти підіймає. Щоб не сумно їй було, ми їй друге зліпимо. Поруч буде сніговик, він великий чарівник. Хай же мрії всі здійсняться, завжди буде мир та щастя. Морозець щипає щічки, ми вдягнемо рукавички, шапки тепленькі, кожушки гарненькі. Нас чекає сніг лопатий, будем пригати, стрибати. Зліпимо сніговиків, добрих друзів-диваків, носики морквинки, очі намистинки. Посміхаються до нас у зимовий дивочас. І радіє дітвора, що прийшла до всіх зима. Ми сніжинок назбирали, їх докупи поскладали. Вийшов сніговик гарненький, такий милий чепурненький, шарфик шапочку вдягнули і про носик не забули. Оченята із вуглинок, гудзики з малих цеглинок. Стоїть красень сніговик, до зими він швидко звик. Ось такі гарненькі віршики ми прослухали з вами, малята, про моїх друзів сніговичків.